Сполучені Штати Америки кинуть Україну, вийдуть з переговорного процесу, і вся ця паніка, яка зараз понеслася мережею, не відповідає дійсності. Я вам чітко говорю, що насправді американська позиція і позиція президента США і державного секретаря США – це декілька днів дали Росії зупинити вогонь. Декілька днів дали Путіну припинити війну. І саме про це сказав вчора в Білому домі президент США Трамп. І ще одне. Американська нова адміністрація ніколи не приховувала, що буде діяти в інтересах Америки. Ніколи не приховувала, що хоче швидко зупинити війну. І в цьому головна позиція, і це те, за що треба триматись нам, Україні, з нашими партнерами Сполученими Штатами Америки. І завдання української влади – тримати таку позицію і відстоювати її. І навіть вихід з переговорного процесу можливий США не означає, що підтримка для України має якимось чином припинитися або зменшитись. З точністю до навпаки, треба відстоювати і збільшення підтримки, і продовження насправді антипутінської коаліції, яку і Сполучені Штати Америки, і наші європейські партнери насправді тримають зараз.